Цікаві факти. Російські загарбники заявляють, що контрнаступ сил оборони на Запоріжжі вже провалився, але взялися зміцнювати глибокий тил і посилювати оборону на третій лінії. Про це повідомляє міський голова тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. Градоначальник уточнив, що в тимчасово окупованих районах Запорізької області росіяни вживають таких заходів зі зміцнення своєї оборони, риють нові траншеї та посилюють оборонні споруди неподалік лінії фронту в Пологівському районі, займають будинки та розставляють нову техніку в селах неподалік Токмака, а в самому місті влаштували блокпости і розмістили протитанкові їжаки. Захоплюють нові бази відпочинку на Азовському узбережжі, а в Бердянську на аеродромі влаштували місце базування вертольотів. Завозять колишніх ув'язнених для того, щоб відбивати Роботине і утримувати фронт. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.